Дань, Мілан. А чому так голова тріщить? Микита, давай, вставай. Ух. А що це за звук? Так. Що вона тут робить? От Макс забув її. Як можна було забути цю парасольку? Вона ж має таку силу, яку ще світ не бачив. Як можна було покинути таку штуку? Макс, як це розуміти? Як ти міг її кинути? З цим вона валялась просто на полу. Ти розумієш, що якщо б цей би артефакт знищився, то тоді б нам би всім би був би кердик. Всій нашій магії. Ти це розумієш? Тримай таблетки. Фух. Ти що, підглядаєш за нами, дівчисько? Кудись зібралась? Ай, другий раз. Ай. Ой-ой. Ой, як хорошо одіспався. Що? А що я роблю на полу? Так. Микит, Мілан, вставайте, тут щось нечисто. Я так і знав, що вона щось запідозрить. Дуже вона хитра. Ну нічого, коли я вас принесу в жертву, вам ніхто не поможе. Ріта і Бабл. <laughs> Ну що, приступимо.
Ну, ти далі дознімай.
Ми не можемо це зробити, поки ми не зберемо всіх. І поки наш лорд не прийде. Відкрий! Давай тоді інших будемо шукати. Вони самі до нас прийшли. Ну що, готові до смерті? Ой-ой. Кіба, Кіба, вилазь быстріше.
Я теж пішла в ванну, попросила, мала лежить, каже, посидь. Я все на руках.
Ксюша, виходь, я її затримаю. Ну давай, Ксюха. Приймайте роботу. Хорошо, що я вмію телекінезом робити. Геть звідси. Ну що, приступимо. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалась дев'ята частина. І ті, хто вгадав, скільки годин воно вийде, так, воно вийшло дуже рано. Тому ті, хто вгадали, тим лайк. Так, далі. Далі, далі, далі. Що я вам хотів сказати? Наступна частина буде прямо зараз. Ну, прям оце відео ви додивитесь і можете зразу наступну дивитися. Ну, а я піду далі ловити всіх.